Як очистити воскоплав від залишків воску? Маленький лайфхак із швидкісного вдягання рукавичок. Для початку розігріваємо наш воскоплав. Я використовую ось такий засіб для очищення. Він дешевший за італваксовський, але нічим не гірший. Також я використовую серветки зі спанлейсу, вони гігроскопічні, добре вбирають в себе як вологу, так і віск. Повторюємо стільки разів, скільки нам це потрібно. Так само очищуємо воскоплав як ззовні, так і зсередини. Наш воскоплав готовий до наступної роботи.